Ребята, всім привіт-привіт! Ви на каналі Анна Діалай. Всім вже з наступившим 2019 роком. І сьогодні буду дивитися відео з лайка своїх друзів. Вот мій нік в лайку. Вот Даша, моєї подружки, в лайку. А вот нік її сестри, якої я теж буду дивитися відео. Так що ви хочете, щоб я подивилася именно ваші відео, то пишіть в коментарях плюсик і назву свого нік свого каналу в лайку. Я буду дивитися ваші відео. І що ж, ребятки, давайте приступимо дивитися перше відео.
Забирай ее скорей, увози за 100 морей и целуй ее везде, 18 ей уже. Забирай ее скорей.
Ребята, це відео було з канала Анютка. Вона мені дуже сподобалась. На слідче відео буде з канала Анютка Манютка. Я його забула вам на початку оголосити. Вот воно. Всі підписуйтесь теж на нього в лайку. А вже слідчі відео будуть з Дашою.
Я неплохая, ты же знаешь, просто не твоя. В моей душе уже тепло, в твоей душе зима. Я по кусочкам собираю свои силы вновь. Меня почти убили люди и твоя любовь.
Слідче відео було Даші ще раз. Ну, мені теж дуже-дуже прикольне. Вона там теж міляшка, і вона під том відео написала дуже прикольну надпись. І вона мені дуже сподобалась. Я вже буду з вами прощатися. Всім приятного просмотру за моє відео. Всі ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.